Президент Сполучених Штатів не виключив, що може силою анексувати частину держави НАТО. На пряме питання, чи розглядає він можливість вдатися до зброї для того, щоб Гренландія стала частиною Америки, Трамп відповів, навряд чи це знадобиться, але він не відкидає і такої опції. Це загострення риторики, яке ризикує ще сильніше роз'єднати НАТО, сталося після вкрай невдалої поїздки до Гренландії, що підпорядкована Данії, віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса. Адже найбільший на планеті острів зустрів його вкрай холодно, і йдеться не лише про температуру. Про те, як американці хотіли відвідати Гренландію, але обмежилися своєю військовою базою, за межі якої так і не вийшли. Кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже далі.
Без костюма, підкреслено невимушено, в гольфі з блискавкою, джинсах і кросівках, віце-президент Сполучених Штатів разом із дружиною сідає на літак до Гренландії. Цей геть не державного рівня візит, хоча американці ще навіть не долетіли, викликав бурю обурення і призвів до мало не тектонічних наслідків на острові, який їх, як виявилося, зовсім не чекає.
A majority in Greenland doesn't want to be Americans.
Більшість гренландців не хоче бути американцями.
We want to be Greenlanders. We don't want to be Danish or Americans.
Ми хочемо бути гренландцями.
We want to be Greenlanders.
Я думаю, можна впевнено казати, що в них немає жодної поваги до політичного процесу в Гренландії.
I think the whole process has been quite chaotic.
У нас досі йде дискусія про майбутній уряд.
I think it's fair to say that there hasn't been respect for the political processes in Greenland.
У нас проходять міські вибори. В цьому візиті ні крихти поваги.
We have negotiations about the upcoming.
Вони обрали поганий час.
Це не перша спроба адміністрації Дональда Трампа поміряти гренландську температуру. Спершу до передвиборчих заяв про те, що він хоче купити Гренландію, світ ставився несерйозно. Та Трамп не зупинився, вдруге ставши президентом. Навпаки.
Well, we need Greenland for
Нам потрібна Гренландія. Йдеться про національну безпеку.
Це починає помітно тривожити і Данію, чиєю автономією зараз є Гренландія, і саму Гренландію, яка звикла розігрувати в двосторонніх стосунках із Данією карту колоніалізму і вимагати незалежності, але тверезо розуміє, що сама себе утримувати економічно неспроможна. Відтак справа лише в тому, щоб діставати від Данії більше грошей у місцевий бюджет і менше інструкцій, як ним керувати. Американці в цьому рівнянні зайві. Та спершу, виключно як турист, туди летить син Трампа Дональд Трамп-молодший.
Awesome country. The scenery
Чудова країна, надзвичайні краєвиди.
А далі туди збирається дружина віцепрезидента Джей Ді Венса Ушу. Її поїздку анонсують як сімейний відпочинок з одним із дітей, аби зануритися в гренландську культуру і відвідати щорічні змагання на собачих упряжках. І тоді Гренландія разом із Данією на всіх доступних рівнях зривають стоп-кран.
Я реагую на американський візит наступним чином. По-перше, його не можна розглядати окремо від заяв, які ми чуємо вже кілька місяців від американської сторони. А по-друге, це точно не той візит, якого потребує Гренландія. Тому я вимушена сказати, що це неприйнятний тиск одночасно на Гренландію і Данію, якому ми протистоятимемо.
Гренландія, де щойно відбулися вибори, ще не обрала уряд, тому американців наполегливо просять утриматися від візиту. Ті не слухають. Навпаки, до Уші приєднується її чоловік Джей Ді.
I didn't want her to have all that fun by herself, and so I'm going to join her.
Я не захотів, аби всі веселощі дісталися їй одній, тож долучаюся до неї.
I'm going to visit some of our guardians in Space Force on the northwest coast of Greenland, and also just check out what's going on with the security there of Greenland.
Відвідаю наших охоронців на базі в Гренландії, перевірю, що там у Гренландії з безпекою.
Because it's really important to a lot of other countries.
Ви ж розумієте, це дуже важливо.
Щоправда, програму максимально звужують до візиту на американську військову базу. Приймати Ушу одна за одною відмовляються усі установи, з якими намагається домовитися американське консульство. Навіть місцева турагенція вибачається та каже «ні». Міністр закордонних справ Данії зміни в американському графіку щиро вітає.
Det er helt klart en deeskalering, altså fordi,
Це, звісно, деескалація, бо, коротко кажучи, у американців були якісь свої ідеї щодо того, що вони можуть купити Гренландію, але вони не змогли.
jeg skal sige det sådan lidt hurtigt, ikke? Så har amerikanerne haft en idé om, at de lige kunne købe Grønland også, og det kunne så ikke. Og så har der vel været en eller anden idé om, så kan man så charme Grønland til selv og.
А тепер вони просто відвідують власну військову базу, ось туди ми їх ласкаво просимо.
Але Дональд Трамп не зупиняється.
Нам потрібна Гренландія. Світу потрібно, щоб ми мали Гренландію.
Вчора йому підігрує керманич Кремля з таким виглядом, наче сучасний варіант плану Молотова-Ріббентропа за лаштунками вже підписано.
Речь идет о серьезных планах
Йдеться про серйозні плани американського боку щодо Гренландії. Ці плани мають давні історичні коріння, і очевидно, що Сполучені Штати будуть і надалі системно просувати свої геостратегічні, військово-політичні і економічні інтереси у Арктиці.
и экономические интересы в Арктике.
Його величність датський король Фредерік коментує, як і належить монархові, стримано.
Як я вже говорив, ми живемо в новій реальності.
У відповідь, куди швидше і куди ширше, ніж планували, гренландські новообрані парламентарі формують коаліцію. До неї входять 4 з 5 партій. Новий місцевий уряд очолить Єнс Фредерік Нільсен, лідер найбільшої партії «Демократи». Він уже заявив, Сполучені Штати не виявляють поваги і пообіцяв, що цю зовнішньополітичну ситуацію його кабінет міністрів виправить. Яна Слісарчук, Анатолій Короб, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Ну і щойно стало відомо, що до Києва прибули парламентські представники з усієї Європи. Спікер парламенту українського Руслан Стефанчук зустрічав, зокрема, спікерів та віце-спікерів парламентів Бельгії, Британії, Данії, Естонії, Ісландії, Іспанії, Латвії, Литви, Люксембургу, Норвегії, Польщі, Португалії, Словенії, Фінляндії, Хорватії, Чехії, Швеції, ну і також представників Європейського парламенту. Можемо бачити ці кадри, як на головному вокзалі країни з потяга зустрічають європейських представників.